У Тернополі триває реалізація програми енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду Тернополя. Передбачено співфінансування на утеплення будинків та встановлення індивідуальних теплових пунктів від міської ради сімдесят відсотків та мешканців тридцять відсотків. Першими на такий крок зважились жителі вулиці Лук'яновича, один та встановили індивідуальний тепловий пункт. І не шкодують. З початку опалювального сезону у всіх квартирах цього будинку тепло та гаряча вода подається впродовж усієї доби.
З п'ятниці вже в нас працює, всюди тепло. Мешканці наразі задоволені. Чекаємо більшого результату, що ми будемо менше платити за тепло.
Основною вигодою для мешканців це є комфортні температурні умови, тому що індивідуальний тепловий пункт погодного регулювання реагує на погодні умови зовнішні і, відповідно, підлаштовує систему під комфортну температуру. Другий момент, який варто зазначити, це, звичайно, економія.
При встановленні І Т П провели монтаж інженерних мереж, їх регулювання, також наявний лічильник та можливість передачі параметрів споживання до тепломереж із використанням обладнання передових фірм світу «Данфос» та «Вайло».
На сьогоднішній день це нам дозволяє в разі поломки на любому зі стояків перекрити окремо стояк, не перекривати, так як це було раніше, цілу систему опалення, і відповідно люди страждали від того, що були без опалення в опалювальний період. Це нам дозволяє локально проводити десь ремонтні роботи в будинку.
У колишньому гуртожитку комбайнового заводу живе сто шістдесят шість сімей. Мешканці відповідно до програми сплатили тридцять відсотків загальної суми. За підрахунками фахівців, кошти людям окупляться за один опалювальний сезон.
Це є зручно, це є вигідно для всіх тернополян. Я думаю, що після цього проекту кількість будинків, кількість мешканців, які захочуть працювати по програмі енергоефективності, буде збільшуватися. Ну і також будівництво таких самих І Т П у нас передбачено по спільній програмі, яка дофінансуватися Європейським банком реконструкції і розвитку. Передбачається, що кожен будинок має отримати такий індивідуальний тепловий пункт.